У «Динамо» Бухарест в чемпіонаті вони знаходяться за дві сходинки до самого дна. То у «Динамо» Київ навпаки. В чемпіонаті України все в порядку. Штрафний тут відмахнувся Тимчик. Роберто Молдовяну отримав по обличчю. У «Динамо» все в порядку. За сім турів до завершення чемпіонату України. Сім очок переваги в У П Л, що це розрізнені групи. І як результат це поразки. І не найкраща взагалі ігрова ситуація. Ми зараз не говоримо про результат, а говоримо про те, що «Динамо» Бухарест показує на формати в команді десять польових футболістів, які готові закрити будь-яку позицію. Кінджора віддає на Шепелєва. Відзначаємо підкат Карлоса Депени. Пустив його в аут. Яка передача від Карлоса Депени? Гармаш, Гармаш прокидає, треба пробивати, віддає передачу. М'яч у воротах, один нуль. Клейтон. Бразилець Клейтон відкриває рахунок в нашому матчі. Для нього це теж важливий поєдинок, тому що потрібно вже гучніше заявляти про себе. Достатньо швидко «Динамо» розібралося в цьому епізоді. В першу чергу ставлю великий плюс Карлосу Депені, який віддав ось цю розрізну передачу. Просто порізав він зараз всю оборону «Динамо» Бухаресту. Тож дивимось, Клейтон розпочинає атаку. Депена бачить підключення Гармаша. Гармаш реагує на нього, обігрує голкіпера і віддає передачу на партнера. Відзначаємо, як Денис Гармаш побачив, що Клейтон набігає, не став намагатися сам пробивати, віддав на дальню, і Клейтон дуже просто з кількох метрів відкрив рахунок в нашому матчі. Відчувається, що на різних рівнях знаходяться команди. Так, потрібно ще зважати на те, що купа молодих футболістів виступає сьогодні за «Динамо» Бухарест. Немає багатьох травмованих. Сідіклей фолить. Роберто Молдовяну отримав зараз по нозі від Сідіклея. Бріні. Джанні Крету. Бере м'яч під свій контроль. Крету пробиває не точно. Чи не перший удар, мені здається, у біло-червоних. тридцять друга хвилина матчу.
Це взагалі все схоже на якусь е, таку красиву історію для фільму. «Динамо» виходить вже в таку атаку, де можна було забивати, але знову Денис Гармаш в положенні поза грою. А, до речі, про одну історію, яка стосується фанатів «Динамо» Бухарест. Так, неодмінно Денис Гармаш був у положенні поза грою. Одна історія про, що вирішили гравці, фани «Динамо» Бухарест зробити, як покарати опонентів. Лєднєв удариться два нуль. Дуже просто, дуже легко білосині заходять в центральну зону, центральну вісь і пробиває Богдан Лєднєв своєї лівої ноги. І його удар Олександр Мітрович не зупиняє. Богдан Лєднєв добре розбирається в цій ситуації. І гості з «Динамо» Бухарест ще в першому таймі отримують два м'ячі. Скоріш за все, в другій половині матчу побачимо купу молоді. Тимчик радує, наскільки впевнено себе почуває цей футболіст після травми. Він зараз протягнув цей м'яч, побачив, що Лєднєв сам, той відірвався від опонентів і скористався цією шпариною, скористався вільним простором в обороні «Динамо» Бухарест. Так от, щодо фанатів «Динамо» Бухарест, що вони зробили? Вони представились німецькою компанією, яка робить перформанси різні на трибунах, різні такі красиві шоу, коли складаються мозаїки. М'яч Деян Сореску діє у відборі. Важко Сореску себе проявити, коли вся команда рідко переходить половину поля. Буяльський фолить проти Деяна Сореску. Буяльський всю кар'єру свою відзначається ось такою здоровою агресивністю. За рахунок цього виграє багато м'ячів. Постійно націлений. Тимчик знаходить Надара, Назара Волошина, той продовжує далі. Класна передача на Ваната. Так, друзі, ось розібралися. Ось це Назар Волошин, щоб всі <laughs> добре розуміли, деякий Волошин грає. Діє він під тридцять першим номером. сімнадцять Вікентій Волошин обігрується з Лєднєвим. Далі на Шепелєва. Клейтон. Хотів одним фінтом обіграти він Марко Емана. І штрафний. Штрафний для господарів поля. Дивимося, як відкидав вишукано бразильський гравець групи атаки «Динамо». Той протримує, повертає на Клейтона. Просить Лєднєв передачу. Вікентій Волошин удар з дальньої відстані повз ворота пробиває молодий гравець. Добре розібрався в ситуації, прийняв вперед, взяв на себе, пробив. Це важливо, щоб молодь брала на себе ініціативу.
Що стосується наших суперників, то у них замість Крету вийшов Міхаю і Бані замість Фабріні. Який удар якраз від Міхаю, який вийшов на заміну. Чи не вперше в нашому матчі гості створили небезпечний момент? Подача Лєднєва під прямий удар. Удар! Який же вийшов пас, який удар від Олександра Андрієвського. Андрієвський один з найтехнічніших футболістів київського «Динамо», з тих, що є зараз на полі, так точно. Прямим ударом ми пам'ятаємо, що «Динамо» забивало цього сезону. Цей удар Сергія Сид. Богдан Лєднєв отримує по нозі. Емоційно сприймає цей момент. Я зараз дивлюсь, чи не помінялися місцями, чи справді Тимчик грає правого центрального захисника, а Скорко переходить на позицію крайнього оборонця. Тут Діклей, у них тут є місце для маневру, немає особливого тиску на них. Найчастіше, напевно, фолять гості з Бухареста сьогодні на Богдані Лєднєві. Зараз Волошина, атака «Динамо», удар Ваната не виходить, хотів красиво він пробити, але на перехопленні зіграли суперники. Потім одразу сфолив молодий гравець Владислав Ванат, сімнадцятирічний, дебютує сьогодні за «Динамо» Бухарест. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі тут ледь не привезли. І, до речі, невеликий скандал зараз був у Румунії. Давайте подивимось, тут Андрієвський ледь не скинув у свої ворота. Великий скандал був, який пов'язаний був з тренером. Є ще час у молоді себе проявити. Януш Гол сфолив проти Назара Волошина. Вони цього молодого футболіста. Михайленко удар з дальньої відстані вище воріт. Пробиває півзахисник «Динамо». Для молоді дуже непоганий варіант показати себе сьогодні.
В такому матчі, матчі міжнародному матчі, більше шансів, що «Динамо» стане чемпіоном, тому що Шахтар буксує. Шахтар не виглядає впевнено, як в попередніх сезонах. Ванат пробивав. Чи не перша така створена ситуація, з якої міг цей футболіст забивати. Дуже непогано по флангу Надольський віддавав на Кузика. Десятка «Динамо Київ» подавала, і Ванат відклеївся від суперника і з ближньої дистанції пробивав. Подобається уболівальника, віднімеш, це прогрес, прогрес команди при ньому. Це те, що не забрати, це те, з чим не, не можна дискутувати. В положенні поза грою Кузик перебував, це чітко просигналізував асистент рефері. Так, більш ніж на метр навіть зайшов десятий номер «Динамо» в положення закритим за, за всіма можливими замками, які тільки можуть бути. «Динамо» Бухарест пробиває. Магуряну завдавав цього удару. Так от, хочеться, щоб цей поєдинок не просто став контрольним матчем для обох команд, а справді допоміг «Динамо» Бухарест, цьому великому бренду. Кейс неймовірно цікавий удар у «Динамо»! І майже, майже три нуль не рахується. Назар Волошин мав шанс забити свій гол за першу команду «Динамо». Давайте подивимося. Вийшов він на непогану позицію, але Олександр Мітрович відбив. Так от, хочеться, як, як фани «Динамо» Бухарест б'ються за свою рідну команду. Вони проводять такі матчі, вони виходять на рівень там Мірчі Луческу. три нуль! Ось таке завершення в цьому поєдинку. Забиває «Динамо» наприкінці. Забиває «Динамо» Київ наприкінці цього матчу. Це, напевно, головний підсумок цього матчу. Задоволений Хондак. Тільки нещодавно він вийшов на заміну. Даніл Хондак перестрибнув у штрафному майданчику опонентів, випередив він досвідченого Флоріна Бежана і відправив м'яч у ворота. Так от, знову ж таки, хочу наголосити, що для нас, для української футбольної громадськості, ось цей приклад «Динамо» Бухарест – це показник того, як потрібно не на словах, а на ділі боротися за свій клуб. Якщо є фінансові проблеми з інвестором, будь ласка, створюємо проекти, збираємо гроші. Намагання дуже